Фармадол таблетки від головного болю.
На 24 лютого 2022 року Київ був у лідерах серед українських міст за кількістю топонімів, які пов'язані із Росією. Ну, це зрозуміло, тому що це так складалися обставини через те, що Київ колись був столицею Радянської Республіки Української. Проте ця тенденція, безперечно, змінилася після того, як почалася повномасштабна війна, і в Києві на сьогоднішній день вже перейменовано 289 вулиць, проспектів, провулків, бульварів і площ, які пов'язують Україну з Росією і з пострадянським минулим.
Ну, однією з пропозицій для перейменувань стало ім'я видатного актора Богдана Сильвестровича Ступки. Ну, але його родичі проти. Найближчим часом ім'я метра точно не з'явиться на картах Києва. Чому і хто ще з родичів видатних митців і діячів культури проти перейменування вулиць на їхню честь? З деталями Андрій Люховець.
Включення. Зараз Андрію, доброго ранку.
Андрію, доброго ранку.
Власне, де ти зараз перебуваєш? І тобі слово.
Доброго ранку ще раз, колеги. Так, міг би прогулюватися зараз, в принципі, ось тією вулицею Богдана Сільвестровича Ступки, але на сьогоднішній момент вулиця так і залишається, її стара назва Сулеймана Стальського. Ця вулиця знаходиться на лівому березі Києва, вона знаходиться в Воскресінському районі і, в принципі, ну, красива вулиця, так, тут сквер, тут житлові масиви знаходяться. І, можливо, одна із причин, яка є припущенням того, чому не захотіли, тому що вона не знаходиться саме у центральних частинах Києва. І, до речі, яка процедура от саме перейменування вулиць? Перед тим, як у Київраді чи будь-якій іншій міській раді реєструється рішення про перейменування вулиці на честь фізичної особи, відповідно до закону України, є обов'язковим отримання згоди родичів цієї людини. І у даній ситуації такого дозволу не надали рідні актора Богдана Ступки. Чому? Роз'яснень стосовно цього немає. Але от є одне із припущень, тому що, можливо, там локація не сподобалася. До речі, ще у 2021 році сквер імені Богдана Сільвестровича Ступки в Києві з'явився. Він знаходиться якраз таки у центральній зоні Києва, і, можливо, рідні хотіли, щоб там поблизу і вже вулиця була перейменована на його честь. Але поблизу цього сквера знаходиться вулиця Олеся Гончара і Коцюбинського. Як ми розуміємо, що навряд чи їх перейменовувати на те причин немає. І, до речі, Богдан Сільвестрович Ступка, перейменування саме в честь його вулиці, це не єдиний от казус, нюанс, який стався саме з перейменуваннями відомих людей. Адже схожа ситуація ще з однією вулицею, з вулицею Астрід Ліндґрен, відомою шведською письменницею, казкаркою, завдяки якій ми знаємо Карлсона і Пепі Довгу Панчоху.
А її родичі також не дали згоди. Вони сказали, що ще думають, бо коли подивилися на ту вулицю у картах Google у Києві, вона їм видалася занадто маленькою для такої великої людини. Так ситуацію змалювала Вікторія Муха, це депутатка КМДА, яка розповіла і про ситуацію з Богданом Ступкою, і про Астрід Ліндґрен. Багатьом хочеться, щоб вулиця була у центральній частині міста, але у центральній частині міста дуже багато вулиць мають уже історичні назви. І це ще один нюанс. І на сьогодні про їх перейменування не стоїть питання. І яскравий приклад Хрещатик, який, можливо, комусь би також хотілося перейменувати на сьогоднішній момент, але про перейменування Хрещатика мови взагалі не йде. А крім того, з перейменуваннями є ще один нюанс. Не можна перейменовувати вулицю на честь, до прикладу, Валерія Залужного чи Бориса Джонсона, тому що стосовно них уже також були пропозиції від українців, від киян. Давайте назвемо в честь цих от відомих українських мужів вулиці столиці або в Україні. Імена цих людей, вони є живими, і українське законодавство забороняє називати вулиці та об'єкти на честь живих людей. Тому ці пропозиції не можуть бути реалізовані. Ще один з об'єктів, з яким виник своєрідний курйоз, але саме з перейменуванням. Але це не вулиця, це недобудована станція метрополітену Проспект Правди. Її хотіли перейменувати на Варшавську, але у цьому випадку доведеться дочекатися закінчення будівництва, і назву Варшавську вже дадуть цій станції, коли добудується метро, адже метрополітен пояснив, якщо змінити назву зараз, доведеться вносити коригування у проєктну документацію і знову отримувати дозвіл на проведення уже поновлених будівельних робіт. І, до речі, за перейменування дуже, дуже багато завжди запитань у наших глядачів і взагалі у жителів України стосовно того, що як буде з документами. Хочемо нагадати українцям, що перейменування вулиць, воно відбувається в електронних реєстрах, назви табличок, які безпосередньо змінюються, вони змінюються з часом, і на них окремо гроші від держави не виділяється, від міських бюджетів, тобто це там власники будинків там, чи бізнесу, вони замінюють ці таблички. А в документах автоматично в електронних реєстрах відбувається заміна тої вулиці, де ви приписані, чи знаходиться бізнес. А потім, якщо документи замінюються, чи там паспорти, чи якісь будь-які інші документи, уже в оновленому цьому документі також нова вулиця. Тому якихось фізичних чи фактичних ускладнень для вас в заміні і перейменуванні вулиць немає. Я, до речі, знаєте, стосовно чого задумався, що а чи от варта оця згода від родичів? Тому що, ну, я сумніваюся, що там вулицю Ярослава Мудрого, в Ярослава Мудрого родичів запитували, чи потрібно називати. Я просто от думкою перейнявся, можливо, підтримаєте, колеги, стосовно того, чи от ті люди, які стали вже таким національним надбанням, чи може, ну, нація сама вирішувати, яку вулицю, яким іменем називати?
Андрію, дякуємо.
Дякуємо тобі, Андрію.
Цікава тема, і можна продовжувати, напевно, безкінечно, тому що хорошим питанням Андрій закінчив. Чи питати у людей, на якій би вулиці вони хотіли жити.
Ну, слухай. Ну, дивися, якщо говорити про Ярослава Мудрого, то там уже дуже <laughs> важко знайти родичів, так? Як,
Ми всі родичі.
Ну,
так, а от у випадку, ну, історії зі Ступкою там, або інших родичів, мені здається, це правильно. А чому не запитати рішення, чи згодні родичі на те, щоб вулицею...
Ну, дивись, насправді, безперечно, однозначно.
Ну,
а дивіться, можна назвати вулицю Ступку, наприклад, на лівому березі, набагато швидше можна зробити, аніж це, наприклад, там
Просто логічно,
ні, ну це вже інше питання.
в центрі. Це ж треба знайти територію,
Ні, дивися.
правильно, напевно, найбільш логічно було б назвати ту вулицю, на якій жив сам маестро, так?
провулок, вулицю.
Так, так.
Але перейменувати Марії Заньковецької чи Городецького нереально, тому, власне, родичі і проти того, що десь на лівому березі, можливо, не найбільша і не дуже велика.
Ні, ну звичайно, безперечно.
Хоча от Андрій показав, що вулиця, яка претендувала на звання Богдана Ступки, зелена, красива і нічого їй не бракує. Але правда, мабуть, в тому, що родичі мають визначати, так, власне, як і родичі перенаймають авторські права, вони несуть і відповідальність, і тримають ці права за ту людину, якої вже немає. Тому дочекаємося, можливо, з'явиться в Києві вулиця, яка буде достойна з точки зору сім'ї Богдана Сильвестровича, щоб називатися вулицею Богдана Ступки.
Дякуємо, дякуємо, Андрію.
Спасибі, Андрій Люховець на прямих включеннях продовжує свої історії. До наступного, друзі.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.